Я коли бачу хлопців, тим більше я зараз там в цивільному, і я бачу хлопців на протезі, в мене відчуття дуже, ну от, мене мучить сумління, що я повернувся цілим. Коли нас не обстрілювали, то в мене поганий настрій. <laughs> Ну, ти звикаєш до цього адреналіну, якби що ти вижив, що тобі пощастило, і ти постійно його хочеш ще. Це, ну, як наркоманія якась така нездорова. Культурою треба було займатися раніше, а не зараз під час повномасштабки кричати «Ой-ой, культура важлива, культура важлива». Мені це якось трошечки дисонує. Я вважаю, що зараз важливо тільки те, що працює на фронт. Мене звати Павлик Назар, я актор і режисер театру Заньковецької, музикант, а також ветеран російсько-української війни. Думки про те, щоб піти у військо, в мене з'являлись і під час АТО. Але тоді пішов служити мій старший брат, я залишився в цивільному житті. А вже коли почалась повномасштабна війна, я просто, я не зміг дивитись на те, як молоді хлопці з автоматами захищають Київ. І було прийнято рішення йти на фронт, хоча військового досвіду у мене не було. Тому що Україна в вогні. І, ну, це просто було неможливо. Тим більше з початком повномасштабки. Це було не бажання, це було неможливість не йти. Ну, бажання – це щось, коли ти чогось хочеш, чогось приємного, а тут, напевно, якесь інше слово. Ну, я просто не міг не піти. Це було єдине, в мене був маленький син на той час, дружина, і ну, я не міг собі дозволити не йти. В мене була ця історія, що з воєнкомату мене вигнали, по суті. Бо відбулось 24-го почалось повномасштабне вторгнення, а 22-го я був остаточно списаний з військового обліку. Бо я не служив, в мене була язва в університеті. 26-го я вже знову прийшов на військкомат.
Це було дуже... <laughs> Це було комічно, насправді, абсурдно практично. І ще за тиждень до цього, як виявилось, майже всі офіцери були на виставі «За двома зайцями» Ореста Огородника, де я грав Голохвастова. Вони мене всі впізнали і реально мене почали випихати з військкомату і казати: йди звідси, ну все, тобі не потрібно, йди, тут є багато людей. І через тиждень мені вже вдалося взяти відношення в бригаду. Я зміг взяти відношення в 103-ю бригаду сил територіальної оборони, потрапив в автомобільну роту батальйону управління. То в нашої бригади на той момент навіть ще не було ППД, не було нічого. Тобто були тільки люди, майже всі люди з вулиці, і велика дяка командирам і Валерію Курку за те, що їм вдалося зібрати бойову бригаду, і яка досі працює і захищає. Коли почалась повномасштабка, я пішов в військо, брат прилетів, мені вдалося взяти відношення в останній день перед нашою вже відправкою на фронт, власне, з учебки. І він все весь готовий, прилетів. Ми <laughs> з скандалами і криками ми його вписали в бригаду, тому що це все виїжджало. І довгий час прослужили разом більше року. Мій брат був чудовою людиною, та як і зрештою всі, хто загинули, бо ми вже втратили дуже багатьох людей. В якійсь мірі він для мене був як тато, тому що він від мене старший на 14 років, я дуже пізня дитина. Батьків вже немає давно, і особливо там, коли мені вже стало років 20, ми стали дуже близькими, хоча рідко вдавалося бачитись, бо ми жили в різних містах. Він вже мав військовий досвід близько 5 років. Він був в АТО. Також був водієм-механіком, працював на КАМАЗі, але, на жаль, вже на Харківщині він загинув від авіаудару. Моя основна робота – водій. Фронтовий водій, але це не тільки це завантаження, розвантаження, доставка всього, чого завгодно в будь-які місця, як короткі рейси на фронт, доставка людей на позиції, доставка БК, все, що потрібно. Мені вдалося влитися в це доволі просто, тому що, напевне, це попередній акторський досвід, вміння швидко до чогось нового адаптуватись, як до нової ролі, і я не відчував якоїсь там великої складності. Ну, та, вона була, тим більше вже перший місяць, власне, на фронті, але всім страшно, це нормально. Ти переживаєш якусь тривогу, ти починаєш надмірно. Я пам'ятаю, ми всі так старалися, намагалися все зробити найкраще, що практично не спали, і потім ти вже починаєш усвідомлювати, так, треба відпочивати, бо ми просто всі згоримо. Під Краматорськ зразу ми потрапили туди, бригада розташувалась тоді, фронт стояв, зупинили російські війська по межі річки Сіверський Донець, і наша бригада стала Пліч-о-пліч з 80-ю бригадою на Сіверському Донці ми стояли аж до Харківської операції. І от там, по суті, від Бахмуту він ще тоді був наш, ще Лисичанськ був наш, якраз ішли бої, Сіверськ, і від Сіверська вліво до, ну, не до Слов'янська, Слов'янськ нижче, по ріці до Райгород, здається, там був населений пункт крайній. І от десь кілометрів 45 фронту по Сіверському Донці стояла наша бригада. В першу ніч був перший виїзд, командир роти сказав, хто готовий. Я був одним з тих, хто був готовий їхати, бо нам треба було терміново доставити пальне і генератори. І ще там деякі речі. І ми поїхали прямо до лінії зіткнення, і тоді я бачив картину, яку я після того більше ніколи не бачив на фронті. Бо, по суті, зупинялися війська. Я пам'ятаю, як ми вночі, там якраз село Рай-Олександрівка, це було до лінії зіткнення приблизно кілометрів, ну, кілька кілометрів, може 5-7. І воно тут трошки на висоті, і з тої висоти було видно зліва направо просто безкінечну лінію вогню посеред ночі. І, ну, такого я не бачив більше ніколи, бо потім ці всі сутички, вони якісь точкові. А це просто летіло все, ну, небо горіло. Це як показують китайські свята феєрверків, це щось подібне відбувалося. І я просто пам'ятаю, як я завмер, стоячи, дивлячись на цю картину, бо, ну, летить все, ці всі трасера, крупнокаліберні, артилерія, авіація, все одночасно ніби працює. І так само працюють наші. По суті, дві лінії стоять і стримують одна одну. І це було вражаюче. Я пам'ятаю, я завис на кілька секунд, рот відкрився, тут збоку якийсь прильот, фух, він так тебе зразу роздупляє, ти починаєш робити те, що треба там вивантажити. Найгарячіше було на Донбасі, до Харківської операції, бо там особливо з другої сторони річки Серебрянський ліс, відомий всім казковий, з чудесами, які там відбуваються. А ми на висоті. Дуже часто населені пункти типу Дронівка, Серебрянка, куди нам доводилось їздити, Сіверськ, вони під постійним обстрілом, і там є місця дороги, де ти, оскільки ти на висоті, ти як в тирі. Ну, ти виїжджаєш, і в тебе немає варіанту, ти мусиш просто гнати на всіх парах, тому що міномет пристріляний, і це такий адреналін. Хоча мені це дивне слово, але мені це подобалось. Я в якийсь момент присів на адреналін дуже сильно і дуже любив ці виїзди з хлопцями. І зразу після Харківської операції ми вже вирушили на другу добу, здається, ми вже їхали. Тобто ще диміли БТРи в Ізюмі, і ще це все було свіже-свіже, ще лежали тіла наші і ворожі.
А потім вже після операції нашу бригаду перекинули на Куп'янський напрямок. І ми там закріпились на лінії фронту від КАБ, нас кабами постійно обстрілювали і досі там постійно працюють. Кабами це найбільше таке, ну, страшна штука, бо це здоровенна бомба, яка не лишає після себе нічого. Їх деколи могло по 10-12 штук за добу прилітати в село маленьке. І, ну, від нього неможливо ніде дітися. Це реально зараз там найстрашніше, що є в наших ворогів. І, на жаль, ми з ними не можемо боротися. Наші хлопці, ППОшники, вони їх встигають відловити. Ну, у нас близько 40 секунд. Якщо в тебе є інтернет, і тобі приходить оце повідомлення, що типу летить КАБ, в тебе десь секунд 40. Мені дивовижно щастило. Був кілька разів дуже близьким, але, ну, дивовижно щастило. Жодного осколка в Сіверську міна прилетіла, ну, буквально поруч, вона просто попала в яму від старої міни і нас не посікло. Нас тільки, ну, навіть не контузило, оглушило ненадовго і все. І ми зразу дали по газам. На стабі, там, де брат загинув, теж, ну, дуже поруч, бо ми постійно були під обстрілом арти і кабів. Потім кабами цей стаб так все-таки і рознесли, коли брат загинув. А артою нас там пристрілювали постійно, кожного вечора. І теж ми... Ти вже потім стаєш таким байдужим. Ну, типу, ти стоїш, куриш, прилітає, ти бачиш, о, ще далеко, <laughs> ще далеко, свистить, то не твій. <laughs> Ну, стаєш занадто безпечним. Найбільше мене вразило, що коли ти бачиш розірване тіло, то кості, вони не червоні, а білі-білесенькі. Кров на кістках не залишається. Чомусь от білі кістки, які терчать вирвані. Це... Я не, ну, чомусь ви сказали, і в мене зразу ця картинка на стабпункті, коли приїжджають поранені. І от і зразу, коли привозять, бо потім вже на Харківщині ми багато працювали на стабілізаційному пункті. Це таке перше місце, куди потрапляють поранені військові з лінії, їм вливають кров, стабілізують і потім вже їх перекидають далі. Всі поранені з відірваними кінцівками, і в той же ж момент неймовірна атмосфера радості, бо ми всі починаємо жартувати, всі починаємо сміятись, і Ті, хто з не дуже складними травмами, вони щасливі. Вони щасливі, тому що вони розуміють, що вони зараз, ну, вони не повернуться в пекло. Поранення, типу, кажу, відірваної ступні, це якесь таке, це як щасливий квиток. Це ніби, це найкрутіша медаль. <laughs> Ну, дивовижно якось, але так є. От я вам скажу своє, в мене, ну, типу, мене мучить сумління, що я повернувся цілий. Після втрати брата мені було вже доволі тяжко продовжувати. Я прийняв рішення демобілізуватись, повернутися додому якось, щоб зібрати себе вкупу. І поки от, власне, збираю себе вкупу. Зараз, здається, я набагато, набагато краще себе почуваю, ніж раніше. Хоча повернення це набагато складніше, ніж здавалося. В поверненні в цивільне життя найбільше дружина. Дружина і дитина, сім'я. Я настільки переосмислив цінність сім'ї, і якщо до фронтового досвіду там в нас могли бути якісь конфлікти, для мене я міг там всередині десь вагатись, театр, у нас, ну, могли бути десь навіть на межі розриву, там якісь сварці, то зараз для мене настільки зрозуміло, що немає нічого, що варте хоча б мізинця там моєї дружини і мого сина, і що це дійсно єдине і найцінніше в житті. Думки про повернення на фронт є постійно, вони є кожного дня практично. Єдине, що мене зупиняє, це син. Я навіть відчуваю провину, що я демобілізований. Що мої побратими ще там, а я тут. Це коли демобілізовувався, командир мені сказав, ти будеш хотіти повернутися. Я тоді сказав, що ні. Але вже після повернення буквально пройшло місяць, як починає тягнути назад і тягне назад досі, бо ти не можеш дивитися, що війна, відчуття, що ти ніби, що ти здався. І воно з'їдає зсередини, і хочеться повернутися назад. Хочеться підтримати хлопців, тому що ти знаєш, що їм психологічно тяжко і бути з ним. Я повернувся в театр, дуже хотів повернутися, але я і розбився в це. Зараз я трохи намагаюся менше працювати. Я дуже радий, що мені дозволили трошечки так відійти від процесу, бо мені здавалося, що це буде просто повернутися. Але вже потім я зрозумів, що я дуже вигорівший і Два досвіди почали всередині суперечити один одному, з'явились внутрішні конфлікти, мені стало важко працювати в нових постановках, важко робити якісь ролі, які в мене викликали спогади з військового досвіду. І зараз я тому намагаюся з цим всім розібратися, владнати це в собі, бо хотілося б працювати далі. І хочеться, але треба трошечки розібратися зі своєю душею, бо це, в принципі, мій інструмент, і вона поки ще недостатньо окріпла, щоб цілковито повернутися в роботу. Якісь речі мені робити легко і просто, так само, як було, а якісь не так, де ці досвіди реальності починають стикатись, бо раніше, про війну ми бавились, бо війна – це щось таке фантастичне. А тепер для мене цей досвід війни, смерті, він дуже реальний і справжній. Ми не маємо права заборонити щось, знищити, це треба підтримувати, але все зараз має працювати на фронт. Повністю. Це моя особиста думка. Знову ж таки, не знищити, але зараз, коли хтось вискакує і починає кричати, а, культура... Ні, зараз важливий фронт. Зараз важливий фронт, він має працювати так, треба підтримувати культуру, але знову ж таки от виникають питання і мені прилетить за цю мою думку, але я вважаю, що служити мають всі. Крім людей, які займаються дійсно найнеобхіднішою працею, ДСНС, пожежники. Тому що я не вважаю, що кожен має піти в окопи, але є багато роботи, яку треба служити. Якби зробили ротаційну систему в тилах бригад, коли просто кожен на 9 місяців поїхав, погрузив снаряди і повернувся назад. 99% повертались би цілими і неушкодженими, тому що в війську є маса роботи, яка, коли ти не знаходишся прямо на лінії бойового зіткнення, я не кажу, що всі мають піти в окопи, ні. Це так не, це так не працює, це не буде ефективно. Є люди, в яких достатньо волі і бажання, щоб це робити. Їх немало, але їх треба підтримувати. Перемога для мене асоціюється з сумом і з втратами. Ми вже не зможемо перемогти. Ми втратили сотні тисяч людей, сотні тисяч цивільних і військових. Безперечно, хочеться, щоб закінчилась війна. І закінчилась на вигідних для нас умовах. Хоча, знову ж таки, це якісь такі абсурдні слова. Не може бути нічого вигідним, ми занадто багато втратили. Становлення Міцної, самостійної, процвітаючої української нації, її відродження через кілька десятків років, через кілька поколінь. Це буде, напевне, перемогою. Коли ми зможемо відновити наш генетичний фонд. Ну, для перемоги радісної потрібні десятки років.